Платна реклама в тікток. І то, що розказують, що після того, як ви проплатите відео, ваші відео перестануть залітати, не вірте. А дивіться оце відео, моє спостереження, що я, що я просто побачив.
Можу показати на своєму прикладі, можете глянути на оцей варіант. Оця, оце відео я проплачував. Хотів подивитися, як воно насправді буде. Було п'ятдесят п'ять двадцять два, коли зупинилася повністю реклама. А оце відео, це вже третє відео, це по суті це ж саме відео, тільки я вирізав просто серединку і більш змістовніше його показав. Як ми бачимо, п'ять тисяч це відео просто проплачене, а шістдесят чотири тисячі відео не проплачене. Тобто сумнівність щодо платної реклами є дуже-дуже велика. Так що думайте? І то, що там говорять, що після того, як ви проплатите, ваші відео перестануть залітати, це також наявний приклад, що це неправда.